Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. Прийшла нам ось така посилка. І зараз будемо відкривати. Дивіться, що в ній є. Ось такий термобокс. І дивимося, що в ньому є. Запаковано на совість. І прийшла до нас рибка. Рибка скумбрія. Скумбрія морожена. Це, я казав, такий термобокс. Тут лід. Пляшка з льодом. І ось такі рибки. Ми хочемо на Різдво закоптити. На Пасху я минулого разу коптив скумбрію, я купляв на базарі, але вона мені не сподобалася. Тому що вона така була, ну, не найкращої якості. Тому цього разу ми замовили в інтернеті.
І посилання на магазин я залишу в описі. І будемо бачити, яка рибка буде цього разу. Зараз будемо її чистити, засолювати. Зараз я кину на ваги, скажу, яка вага, плюс-мінус. Є така більшенька, меншенька. І будемо чистити і засолювати. І так, взяли ваги. Беру рибку. 626 грам. Це така ніби більша, є менша. 425. 562. Ну така 400-600 грам. Так як нам і говорили. Ну що ж, поїхали, будемо чистити. І так, пустив я вже дим, підпалив тріски. Тут видно вже йде димок. Зараз ще покажу так. І вже починаємо процес безпосередньо копчення. Ну що ж, подивимося зараз, як виглядає наша скумбрія. Поклали ми її без 20 12, зараз 20 хвилин 16, зараз 20. 20 по четвертій. От ось такий вигляд вона має. Така вона вже золотиста. Ой. І зараз ми її вже вимикаємо. А завтра вже ми її дістанемо і будемо дегустувати. Ну, на вигляд бомбезно. Взагалі не така, як ту, що я купляв на базарі морожену. Якість видно зразу. Ну, вже я продовжу відео завтра і побачимо і скуштуємо, що вийшло.
Вийняли ми вже нашу рибку, ось така вона красива, золотиста. Ну і зараз будемо пробувати її на смак. Будемо дегустувати. Візьмемо одну, як вона смакує. Ось так виглядає наша рибка в розрізі. Текстура дуже така чудова, не розвалюється, тверденька. Ну і зараз ще попробуємо на смак. Так як я вже й казав минулого разу, я купляв, коли її закоптив, ось тут це все воно розвалювалося. Ну що ж, провели ми дегустацію. І що я хочу сказати, що риба дуже смачна, це взагалі нічого не сказати. Вона не то, що дуже, вона взагалі смачнюча. Текстура така соковита. Якщо так буде видно, так я прижимаю, аж жирок з неї виходить. Не видно, камера так не передає. О, а так, якщо так, то видно. Такий аж жирок виходить. Ну дуже-дуже смачнюча риба. Посилання, де я брав, я залишу в описі. Одне тільки, ну, що я трошки, це моя вина, я не досолив. Трошки вона недосолена. А так, риба взагалі бомбезна. Дякую, хто продав нам її. Риба дуже смачна. В подальшому будемо також замовляти. На цьому буду закінчувати своє відео. Кому сподобалось, пальчик вгору. Підписуємося на канал. На все добре.